Буде задіяно тисяча сімсот дев'ять працівників міліції. Але разом з тим хотів би сказати, що специфіка покладених завдань, посиленого варіант оперативно-службової діяльності, також наявна кількість атестованого особового складу не дозволяє забезпечити охорону приміщень, дільниць, виборчих дільниць нарядом міліції в складі двох працівників. Тому охорону виборчих дільниць в складі двох працівників міліції, як це передбачено, буде здійснюватися в основному в обласному центрі, в місті Кам'янець-Подільському. А для того, щоб забезпечити охорону громадського порядку, там, де буде задіяно по одному працівнику міліції, будуть задіяні для допомоги працівника міліції тисяча сто вісімнадцять членів громадських формувань з охорони громадського порядку, сто дев'яносто чотири активісти самооборони буде задіяно, п'ятдесят сім працівників недержавних охоронних структур, вісімсот шістдесят шість працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій та вісімдесят три інших представника громадськості. Хотів би наголосити, що при виконанні службових обов'язків з охорони громадського порядку під час виборів працівники міліції зобов'язані суворо дотримуватися вимог частини третьої статті три Закону України про міліцію щодо незалежності і від будь-якого впливу політичних партій, громадських об'єднань. Працівникам міліції суворо забороняється втручатися в процес проведення виборів, виконувати будь-які доручення членів виборчої комісії, не пов'язані з забезпеченням охорони громадського порядку, давати консультації та поширювати свої погляди щодо кандидатів, надавати будь-яку допомогу виборцям у заповненні бюлетенів, відволікатись на самовільно покидати місце несення служби на виборчих дільницях. Тому ми саме зібралися для того, щоб